Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо робити аплікацію на тему «Моя сім'я». Для цього нам знадобляться два-три аркуші білого або кольорового паперу, ножиці, клей, фломастери. Що ми будемо робити? Ми будемо обводити долоньки своєї сім'ї – мами, тата, братика або сестрички і свою долоньку. Можна бабусі запропонувати і дідусю. Ці долоньки можуть бути або білого, або кольорового паперу. Ну що, розпочинаємо. Спочатку обводимо свою долоньку фломастером, ось так, по контуру, не поспішаючи. З'єднуємо між собою, потім обводимо долоньку своєї матусі, обводимо по контуру, не поспішаючи, ось так. Потім татові запропонуємо обвести долоньку, або дідусю, чи бабусі, братику або сестрички. Теж з'єднуємо. Ось у нас вийшло три долоньки. Тепер нам потрібно їх вирізати. Вирізаємо акуратно, не поспішаючи. Можна попросити допомоги у дорослих. Ось у мене вийшло три долоньки різного кольору. Тепер потрібно, щоб ці долоньки були схожі мамина на мамину, татова на татину. Для цього ми намалюємо оченята.
Ось вони вже на нас поглядають. А для того, щоб наші долоньки були ще гарнішими, давайте намалюємо посмішку. Для тата посмішку, для мами посмішку намалюємо. І для дитинки теж, щоб вона посміхалася. А давайте зробимо їм ще зачіску. Для тата зачіску намалюємо такими прямими лініями. Для мами намалюємо хвилясті лінії. І малюку намалюємо зачіску. Ось така сім'я у мене вийшла. А давайте їх прикрасимо бантиками, капелюшками. Для мами ось такий капелюшок, для тата буде ось такий бантик, для дівчинки бантики. А якщо це хлопчик, то це буде кепочка. Починаємо. Беремо клей, намазуємо капелюшок для мами. Ось так. Ось мама вже у нас в капелюшці. Для татуся ми приклеїмо метелика. Ось так. Прижимаємо пальчиками, щоб трималося добре. Якщо це дівчинка, то дівчинці ми на зачіску приклеїмо бантики. Якщо це хлопчик, то ми наклеїмо кепочку. Ось така сім'я у мене весела вийшла. А у вас яка сім'я, діти? Покажете?